Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час вирішив Ісус піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа, з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав до нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» У відповідь Ісус сказав йому: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як ти був під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що я мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істину, істину кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Запрошуємо дітей до переду. Маю до вас питання. А було в когось таке, що в школі, чи хто ще в садик ходить, вам щось пояснювали, чи навіть вдома мама з татом щось пояснювали, і ви то не розуміли? Було? У мене теж колись таке було. А потім було таке, що потім пояснювали, і ви раз і зрозуміли. Ага, тут вже більше, гучніше. А що тут таке, що не все зразу розуміється?
Мозок не доходить.
Куди не доходить? В мозку чи кудись мозок має йти? Має відпочити і потім прийти засвоїти інформацію. Насправді, деколи можуть нам пояснювати іншими словами, що нам не зрозумілі. Деколи можуть пояснювати краще. Деколи ми не розуміємо, бо ми не уважні. Так як Домініка каже, щось мозок може десь інакше бути, і, відповідно, не можемо просто в той момент не чути. А потім, коли ми сконцентруємося, коли ми уважні, ми тоді можемо більше зрозуміти. А чи було в когось таке, що не все зрозуміло, і лишились якісь елементи, що так і лишилися незрозумілими?
Були, так? І то є так в багатьох. Бо насправді у всіх християн є такі елементи, які вони не можуть зрозуміти, навіть священників. Є такі моменти в богослові, які зрозуміти важко. Є моменти такі в житті, які зрозуміти важко. І ми такі моменти, деколи які трапляються в житті, які ми не можемо пояснити, називаємо по-різному. В церкві буває так, що людина була хвора, казали лікарі, що невиліковна хвороба, і тут раз вона здорова. І лікарі то пояснити не можуть. І як ми то називаємо?
Чудо.
Є чудо. Тобто ми розуміємо, що не все ми можемо пояснити. І так само, то, що ми не можемо пояснити, то ми сприймаємо на віру. Так само віру люди сприймають по-різному. Христа, церкву, дехто сприймає тільки на віру, а дехто ще сприймає так більше на розум. І сьогодні розповідь йде про двох осіб. Як їх називали? Там було два ім'я. Ще раз читати, ну? Казати перші букви? Ніхто не пам'ятаєте?
Филип.
Филип був і ще хто?
Петро.
На букву Н.
Даніель.
Чуть інакше, близько.
Натан.
Натанаїл. Пригадуєте вже? Филип був і Натанаїл. І що то було з ким, як то було? Ісус підійшов до одного і до другого. Чи як то було? Чи хтось до Ісуса йшов? Було двоє їх, і зараз ми про них поговоримо, бо один сприймав більше на віру, а інший сприймав більше на розум. Але пригадаємо, що то з ними було. Ісус прийшов спочатку до кого? До Филипа. І що він йому сказав? Іди за мною. Пригадуєте? І Филип пішов. А потім Филип куди пішов?
До Наталеїна.
До Натанаїла. І що він йому сказав?
Іди за мною.
Ні, Натанаїл щось інакше казав.
Що він знайшов Ісуса з Назарету, то що про кого писали Мойсей і пророки інші.
Молодець. Він прийшов і каже, я знайшов Месію, того, про кого писав Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосифа, з Назарету. Там було ще місто згадане. І на то все, що почув у відповідь, що Натанаїл йому каже? Він щось сказав за Назарет, ще пам'ятаєте?
Що Назарет поганий народ.
Інакше було. Що він сказав за Назарет?
Що доброго?
Що з Назарету нема нічого доброго.
Подібно, так. Він сказав, що доброго може бути з Назарету? І, відповідно, тут можна думати, що, може, люди трохи той Назарет недолюблювали, але якщо задуматись про те, що Натанаїл знав Писання, бо йому дали аргумент, він сприймав більше розумом, йому дали аргумент, що то є Месія. А в Писанні ми ж з вами то теж говорили недавно. Месія звідки мав бути? З якого міста? Люди чекали, з якого міста Месію? Підказка в колядках є.
Вифлеєму.
Ісус з Вифлеєму чи з Назарету? А як то пояснити? Звідки він є?
Ну, по факту, з Вифлеєму, але і з Назарета теж.
Він жив в Назареті, а народився в Вифлеємі.
Молодці. Він жив у Назареті, але народився у Вифлеємі. І тим самим то Писання здійснилося. Він народився у Вифлеємі, і вийшло, що з Вифлеєма якраз прийшов той Месія. Просто він трохи часу жив в Назареті. А чого він не далі не жив у Вифлеємі? Чого він жив в Назареті?
Тому що його хотіли вбити.
Хто хотів?
Ірод.
Ірод хотів бити. Бачите, собі трошки пригадали. Ісус народився в Вифлеємі, Писання тим самим здійснилося, але його сім'я вирушила і в Єгипет, і потім в Назарет через те, що його хотіли вбити. І взагалі тільки його чи ще когось?
Він наказав своїм солдатам, щоб вони вбивали всіх дітей нижче 3 років.
Двох. До 2 років, щоб всіх дітей вбили. Відповідно, через це Марія з Йосифом і з Ісусом вимушені були піти до іншого міста. І відповідно, тої всьої передісторії Пилип і Натанаїл не знали. І Натанаїл собі логічно подумав, що Месія має бути з Вифлеєму, а тут до нього приходить Филип і каже: о, є Месія з Назарету. І щось йому не сходилося. І що Филип? Почав йому пояснювати: ні, я правий, ти не правий. Як він йому казав? Що Филип казав? Там два слова на «п». Між ними «і». Що він казав? Прийди і... Прийди і... Так як проведи? Щось інакше. А куди піди? Ні, прийди і... Ті, що в окулярах, теж мають підказку. Прийди і подивись. Замість того, щоб щось пояснювати, шукати аргументи, сперечатися, сваритися, Пилип просто спокійно сказав: прийди і подивись. І коли Натанаїл йшов до Ісуса, Ісус його побачив, і що він сказав?
Цього чоловіка нема гріха.
Подібно, він його похвалив. Він сказав, що ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства. Відповідно, Натанаїл здивувався і каже, звідки ти мене знаєш? І потім ще щось було згадане. Перше, ніж Филип тебе покликав, що там було?
Він бачив, що він сидів під смоковницею.
Він згадав, що він його бачив ще скоріше і знав його ще скоріше, ніж Филип його до нього покликав. Він сидів під смоковницею. І з ізраїльтян смоковниця мала певний такий символізм спокою, бо ще в Старому Завіті читаємо, ви, може, не читали, може, ваші батьки читали Старий Завіт, і було таке місцем спокою виноградна лоза або смоковниця. І люди сідали під виноградною лозою або під смоковницею собі помолитися, роздумати собі, якісь мали, може, думки тяжкі, легкі, щось треба було вирішити їм. І вони з тими думками йшли в то спокійне місце, спокійно собі думали вирішити то питання, яке в них було не вирішене. Відповідно, і він розуміє, що Ісус в результаті знав, про що він думав, що він сидів і що він думав. Може, про що він молився, і, можливо, він взагалі молився за Месію. Ми до кінця не знаємо, про що він молився, але Ісус в результаті знав. І цього було достатньо, щоб Натанаїл що зразу сказав після того? Що він сказав? Ти? Ти? Що він сказав? Нагадуємо. Він здивувався, правда? Звідки Ісус знає його думки і то, про що він молився, і що він в результаті сказав? Ти? Ага. Син. Сьогодні щось все треба вам кусочками говорити. Син чий?
Божий.
Ти син Божий, цар Ізраїля. Натанаїла дуже здивувало то, що Ісус знав, про що він молився і про що він думав. Бо насправді в смоковниці дуже густе листя. І багато хто сідав собі там подумати, бо ніхто їх не бачив. Навіть якщо сісти було під смоковницю і хтось міг йти по вулиці, то через густе листя не було видно, хто там сидить і що він там робить. Тим більше не видно думок людини, як про що вона думає. Відповідно, в той самий спосіб Натанаїл зрозумів, що він є той Месія і пророк. Йому вже не було важливо, що він з Назарету. Хоч він знав Писання і знав, що має бути Месія з Вифлеєму, йому вже не було важливо, що Ісус із Назарету. То важливо кожному з нас так само засвоїти, зрозуміти, що насправді в кожного є різний шлях до Бога. Хтось сприймає більше чуттєво, Подібно як Филип. Комусь достатньо просто Слова Божого, і людина не ставить більше ніяких питань. Хтось подібно як Натанаїл, він має питання, він має сумніви, але в результаті він ті сумніви розвіює, хтось приймає більше через розум. І важливо, щоб ми всі, і маленькі, і великі, були допитливими в питанні християнства, щоб ми шукали відповіді, щоб ми ставали розумнішими в тому питанні, щоб ми розуміли віру, розуміли, в що і в кого ми віримо. Ті моменти, коли ми не розуміємо, так само, щоб ми не тривожилися, бо розуміємо, що є момент чуда, є момент того, що ми дещо не можемо зараз збагнути, або є то, що ми взагалі не можемо збагнути, бо Божий розум є вищий за нас. І коли ми будемо допитливими, коли будемо старатися більше зрозуміти і будемо йти за Господом, то в результаті буде, що побачимо небеса відкриті і ангелів Божих, які восходять і сходять на Сина Чоловічого. Слава Ісусу Христу!